Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата. У мене сьогодні дуже добрий настрій, і я хочу з ним з вами поділитися. Тож, малеча, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Малята, подивіться, на підлозі лежить книжка. Що ж сталося? Хіба можна так поводитися з книжками? Книжки треба берегти, і вони повинні стояти на полиці, а не валятися на підлозі. Подивіться, а книжка-то зовсім пуста. Куди ж подівалися казки? Що ж, малята, знов на нас чекають непрості випробування, але ми повинні допомогти книжці повернути її казки. Під веселкою підемо, в світ казковий попадемо. Ось вона, чарівна країна казок. Я вам казку розповім, а ви мені допомагайте і за мною повторяйте. Якщо в казку всім серцем повіриш, світ чарівний двері відкриєш. До казки легко попадеш, якщо мене з собою візьмеш. Там зустрінеш чарівницю, вірного коня, жар-птицю. Усі труднощі здолаєш, казки до книжки повертаєш.
Ми вже з вами у казці. А ось наше перше завдання. Перетворіть звірів з великих у маленьких, а допоможуть нам чарівні слова. Лим, лим, лим був великим, став малим. Лис, лисенятко. Заєць, зайченятко. Ведмідь, ведмежатко. Вовк, вовченятко. Малята, а в якій казці жили всі ці герої? Правильно, Колобок. Ось ми з вами й знайшли першу казку, яка називається Колобок. Колобок рум'яний бік. Він від бабки втік, до лісочка докотився, тут з дітками подружився.
Я веселий колобок, люблю співати, грати, танцювати. Тож пограйте разом зі мною. В мене є такий капелюх. Він не простий, а чарівний. Все, що в нього попадає, вмить пропадає. Ну що, пограємо? Нумо встали всі у коло, обернулися навколо. Тихо, тихо, зупинись. Закрий очі, не дивись. Всі заснули. Ай-яй-яй, хто зник? Швидко відгадай. Всі уважними були. Героя капелюшок поверни. Граємо ще раз. Нумо встали всі у коло, обернулися навколо. Тихо, тихо, зупинись. Закрий очі, не дивись. Всі заснули. Ай-яй-яй, хто зник? Швидко відгадай. Всі уважними були. Героя капелюшок поверни.
Дуже весело ми грали, знов ми казку відшукали, яка називається Коза Дереза. А я рак не барак, як ущипну, буде знак, та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза. Втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
Я гарно розмовляю, бо звуки чисто промовляю. Отже, наступне наше завдання – мовленева розминка. Повторюйте разом зі мною віршовані рядки і згадуйте, про яку казку йдеться. Ця, ця, ця дружили журавель і лисиця. Це, це, це знесла куриця яйце. Иця, иця, иця вкрала півника лисиця. Ми гарно з вами промовляли мовленеву розминочку і віднайшли ще одну казочку, яка називається «Котик і півник». Хто рубав у лісі дрова? Хто в цей час сидів удома? Хто наказував «Сиди, з лискою не говори»? Хто не слухався поради? Кого лиска знову крала? Хто кричав, як тільки міг, щоб друг йому допоміг? Хто ці друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. А зараз ми будемо грати, злих та добрих героїв визначати та за їх вчинки смайлики дарувати. Веселого добрі герої будуть мати, а сердитого за злі вчинки будемо дарувати. Котик щирий, любий, півника оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували. От би всі злі люди, такі, як цей котик, стали. Ну, а півник неслухняний, котика не слуха, сам біду собі накликав, буде йому наука. Добрий чи злий цей герой? Відгадай, смайликом його позначай. За непослух злого смайла має, що робити так не слід, нехай запам'ятає. Далі казка про звірят. Півник і двоє мишенят. Півник любить працювати, нема коли відпочивати. Треба зерно змолотити, млин нести, борошно зробити, потім піч треба топити, тісто на пиріжки місити, потім їх там випікати. Нема коли йому гуляти. Добрий чи злий цей герой, відгадай, смайликом його позначай. Добрий смайлик за роботу має, нехай же трошки відпочиває.
Ну, а мишкам лиш би грати, танцювати та співати. Геть не хочуть працювати, півнику допомагати. Добрі чи злі вони, відгадай, смайликом їх позначай. Сердитий смайлик миші мають, бо півнику не допомагають. Всіх героїв ми впізнали, нову казку відшукали, яка називається «Ріпка». Працював наш дід немарно, зійшла ріпка дуже гарно, кличе дід усю родину, тягнуть, тягнуть без зупину, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, поки мишка та й до них не прийшла, ріпку витягнути їм допомогла. Впала ріпка на Андрюшку, дід на бабу на Марушку, баба та й на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, а собачка та й на кицьку Варварку, ну а мишка шусть у свою шпарку. Подивіться, малята, це дзеркало, воно криве, воно показує всі предмети навпаки. У цих краях живе чаклунка, пам'ятаєте, та, що Івасика Телесика вкрала? Нікого й нічого вона не любить. Це вона зробила це дзеркало таким. В дзеркалі відьма не стара, а молода, не товста, а струнка. Все життя обличчя відьми зле, а в дзеркалі стає добрим. Вуха невеликі, а маленькі. Сукня не брудна, а чиста. Старі туфлі стали новими. Малята, ми розпізнали всі чари злої чаклунки і віднайшли знов казку, яка називається «Івасик Телесик». Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе? І кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку загубив? І кого це гусенятко принесло до мами й татка? Малята, ми з вами виконали всі завдання і повернули до нашої книжечки всі казки. Пам'ятайте, що книжки треба берегти і читати. Шановні батьки, читайте дітям казочки щодня, у вільний час, коли лягають спати, про рибку золоту і каченя, про лицарів, що вміли воювати, про мудрих фей, що доброту несли, про тих, що не хотіли працювати, про всіх, які відважними були і йшли вперед, не вміли відступати. Читайте їм казки про доброту, про працьовитість і красу читайте. Легку, звичайну казочку просту. Та дітям у казках не відмовляйте, бо казка вчить і загадку несе, дає надію.
Завжди надихає.